Де чарують дзвінкі соловейки, й річка Вірка згубила весло, проглядають з-за лісу ромейки, чарівне моє рідне село. Так написав про своє село Іван Степанович, який народився одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в селі Ромейки. Хата, де народився майбутній поет. Батько та мати поета працювали в колгоспі. Закінчив місцеву восьмирічку, потім фельдшерське відділення Дубенського медучилища. Працював фельдшером у рідному селі. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому роках в хірургічному відділенні одного з госпіталів, перебуваючи на службі в групі радянських військ в Німеччині, опісля знову в селі, завідуючим медпунктом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році влаштувався на роботу на Рівненську атомну електричну станцію, працював помічником санітарного лікаря у службі санітарного нагляду на Рівненській АЕС. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електричній станції. Враження від побаченого лягли в основу написання віршів «Чорнобильська корова», «Дорога до Чорнобиля» та інших. Ще пізніше, паралельно з роботою на АЕС, кілька років працював кореспондентом Рівненської державної облтелерадіокомпанії у місті Кузнецовську, а в червні дві тисячі шостого за домовленістю був переведений на посаду кореспондента відомчої газети Рівненської АЕС «Енергія». Вірші почав писати в шкільні роки, а друкуватись в періодиці з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Спочатку в районній газеті, потім в обласній та республіканській газетах, журналах. Вірші звучали в радіоефірі. Іван Сидорчик – член Національної спілки письменників України, делегат четвертого пам'ятного під відкритим небом з'їзду ен ес пе у, котрий відбувся у Києві на початку дві тисячі четвертого року.
Купити б щастя, так не продається. В усі часи глузує з глупоти. Чомусь Творець нам дав одне лиш серце, та й втім по самі вінця гіркоти. І п'ємо келих свій зимою і літом на смак один і на один копил. Хоч кожен з нас пройшов ледь не півсвіту, та долі так собі й не прикупив. Тож смуток, як мара, літа обступить, як білий сніг обгорне душу враз, і лютий вітер у дротах затрубить про марноту життя, чи то образ. Я хворію любов'ю до цієї землі, і мені віддаються її радощі й болі. Мені не допоможуть хай які лікарі не бродити закохано батьківським полем і збирати останні листки з ясенів, на стежині крутій задивлятись на вроду. Білокорі берези, сумні журавлі полетять наді мною велично і гордо і повернуть сюди ж через шторми, дощі, тільки прийде весна, найщасливіше свято, щоб ось так над вітчизною знову співати і любов берегти у щасливій душі. Коли деруть із тебе душу і по-злодійськи луплять в пах, шепчи крізь всі не можу, мушу утриматися на ногах, не гепнутися на коліна, бо ж стільки ще охочих є тебе впокорить, як тварину, в ярмо зашлеїти своє. Мені кажуть, угомонися, плюнь на все, відмахнися, ет. Та коли розпинають пісню, хіба може мовчать поет? Хіба душі у нас камінні, чи серця у нас із броні? Тож коли болить Україні, то хіба не болить мені?